Технології.
Сьогодні у нас 10 лютого 2026 рік. І треба не запізнитися і посіяти насіння на розсаду. Сьогодні ми беремо що?
Перець і ці баклажани.
Ми беремо перець. Сьогодні у нас 10 лютого, а висаджувати на город ми їх будемо десь 1 травня.
Побачимо.
Ну, отак от, з 1 травня. Беремо перець червоний дивосвіт, ми взяли отакий свитязь. І будуть баклажани. І будуть баклажани.
Звичайно.
Починаємо.
Засипати землю.
Беремо
Це звичайний ґрунт.
ґрунт для розсади ми взяли. Насипаємо в ячейки. У нас різні ячейки. Оце для чого будуть? Оці маленькі.
Ну, це для синеньких будуть.
Це будуть для наших баклажан.
Ну, сюди, сюди. Сюди я хочу 4 ще синеньких вкинути, тому що перцю буде сильно багато.
І вкинемо 4 штучки сюди.
Та й синенькі теж. Може, світі щось там.
Чим чудовий цей ґрунт, що тут дуже багато вітамінів і мінералів. Насипаємо повну ячеєчку. Найкраще це робити ложкою.
Щоб не замарати руки.
Воно і зручно, і не розсипається. Ми взяли ще для того, щоб не розсипалася земля, щоб воно було чисто, ми взяли отаку плівку. Якщо в кого є біла, можна іноді ми беремо просто папір, газети, якщо є, підкладаємо. І таким чином виходить чудово і цивільно, і чисто. Хочу ще показати ось такий вам лоточок. Тут і є Для стікання води, так? І куди збирається зайва вода, ось такий кошик, і воно не буде пересихати. І ось така чудова кришечка, яку можна відкрити для дихання, і закрили. І такий міні-парничок виходить. Ось так. Той великий у нас теж буде такий, трішечки не такий.
Ну там без провітрювання.
Тут немає нижнього, тут є ось.
І тут є теж.
Там теж є така, да?
Він стоїть уже, да?
А, уже стоїть. Ось він такий самий. А от чим краще оця звичайна, оця, що ми купуємо, земля, да? Це тут з торфом вона.
Від звичайної це торф.
Від звичайної, так.
Ця просто вона рихла. Ну, як рихла. Ну, як це було?
Цю вони зробили, вони додали сюди торф, вони додали сюди мінерали, вони додали сюди, оце біленьке, це в нас що, керамзит?
Це торфосуміш. Я думаю, перліт.
Перліт додали. І вона така повітряна, так?
Для рихла. Чи як буквально.
Угу. Така не збита.
А з города ти візьмеш, вона збита буде. Ні, ну її можна теж з города взяти і розмішати з перлітом її хорошо, додати піску туди, але все рівно по поживним ця краще, тому що тут торф.
Тут краще виростає. Скільки ми пробували, ми брали просто із городу, і вони такі забіджені стають.
Торфосуміш.
А тут чудові
Для молодих цих воно корінців воно
рослинки. Для насіння якраз. Насіння якраз треба, щоб були мінерали, щоб м'якеньке було, таке, яке є насправді.
м'яке, щоб м'якеньке. Руками треба, мабуть, трамбувати. Ложкою ерунда.
Втрамбовуємо.
Ну, щоб трошки уплотнити її. Там лиш води воно просяде сразу і все. Ну, не води.
А потім ще додамо трішечки.
Ні, ще було, да, тут до верха було. Щоб вже більше місця для коріння було.
Це вони в нас будуть прокльовуватися, відростати, виростати. Це нам аж 2 місяці, так?
Да, ну,
Лютий, Березень, квітень, 3 місяці.
Квітень. Почти, ну да.
3 місяці.
Ну, побачимо, яка погода.
Для перців треба 3 місяці.
Та є для баклажанів.
Ну і так само, да, і для баклажанів також.
Вони дуже довго дуже.
Теж довго ростуть, дуже такі.
Вони дуже.
Вони вже стають гарними, баклажани, тоді десь аж осінь, тоді вони укоріняються, такі гарні. А поки воно молоденьке все, ну, 3 місяці нам треба, щоб у нас була гарна розсада.
Так, підожди. Що ми починаємо?
Повні є.
Так.
Тепер
То ми побризкаємо зверху його. Ну, в ящиках там чим було хорошо, що я там садив на цей, на.
беремо перець насінинки.
Опа. Так.
Чим ти робиш ямку?
Ну, я не знаю, чи буду я. А пальцем, наверное.
Пальцем?
Та пальцем просто. Трошки я глибоко його не треба тикати. Ну, що. Тут прикидаю, да і все на цьому. Прошлый раз ми садили хорошо.
Щоб трошечки було, в глибину ямку робимо, ну, міліметрів на 5.
Та більше й не треба. Якщо що. Хорошо на цей. То ми садили на этот самий, на туалетну бумагу. Ну тут незручно.
Тепер притрушуємо земелькою.
Ну, от і все. Значить, давай так.
Притрамбовуємо. Так, баклажани ми взяли зелені. Які? Чорні, чорні, звичайні чорні.
Ні, чорний обичний, звичайний.
Так, так. Вони, мені щось вони самі смачні.
Так вони самі.
Вони такі є, да? І баклажанчики.
Самі хороші. Ні, от і білі теж непогані.
4. Да, білі. Побачимо, може і білі посадимо.
Білі непогано, ці оці сині, вони їх більше, вони більш родючі.
Білі там одна штука, по-моєму, на цьому, да?
А білі щось, да, от якось, да, там їх менше набагато.
На кущі виростає.
Все, притрушуємо земелькою, утрамбовуємо.
А тут я притрусив це?
Да, мало.
Щось мало.
Утрамбовуємо його. О, і запам'ятали, що сьогодні 10.02. Будемо кожного дня заглядати.
Через тиждень можна заглядати.
Через тиждень ми вже побачимо, як вони проклюнуться.
Я думаю, що должні. Може раніше. Ні, ну вряд ли. Перець довго сходить. Баклажан теж, да, через те їх зарані сіють.
Через те їх і садять за 3 місяці, щоб вони проклюнулися і набралися трішечки сили.
Зарані сіють. Вони дуже, дуже довго сходять. Так, тепер увлажняємо.
Водичкою. А ну, ми ближче поки. Отак, гарненько. Так, отак ми його зволожуємо. Хоч ґрунт і вологий, але ми посіяли сюди насінинку. Ми її зараз зволожимо земельку і потім накриємо. І буде парниковий ефект. Краса неймовірна. І ось так чудово зволожили. Найбільше подобається те, що це скоро весна. Сіємо розсаду і скоро буде весна. Будемо дивитися, як вона буде прокльовуватися.
Все.
Закривай, робимо їй, робимо нашій розсаді тепличку.
Так, куди ми ставимо?
Нехай їй тут буде тепленько. Я думаю, понесемо туди, де є сонце.
Туди, де кутусь?
Да, і де є знизу тепло.
А, ну на підвіконня.
На підвіконня. Ось тут у нас тут і вікно, і тут у нас
Батарея.
сторона на південь якраз. Тут сонечко постійно у нас і чудове, і тепле, і батарейка знизу.
Будемо надіятися, що вийде.
Будемо спостерігати тепер.